Всім привіт! У цьому відео буде розпаковка посилки з Китаю, де я замовляв головку для шиномонтажного верстата. Зараз розпакуємо і побачимо, що мені китайські товариші прислали. Так, розрізав цю упаковочку. Так, все, більше там нічого нема. Ось що було вкладено. Так, сама головка ось така. Як ви зрозуміли, що я замовив цю головку, хочу зробити саморобний верстат. Ну, така важенька. Югі, не заважай. Ну, а це такі запчастини. Мабуть, оці накладки швидко зношуються. І у запас в комплект три, три ось таких іде і три штучки отаких. Оці ось накладки, я так розумів, фіксуються. Тут ось болтик є, вставляються, затискаються, ну і так тримаються. А оці накладки, мабуть, просто туго сюди вставляються, тому що, ну, тут нема ніякого, може на клей там <laughs> садяться чи не знаю. Дістати я так ось пальцем просто не можу. Надійно тримається. Мабуть, воно просто тугенько туди забивається, молоточком там, наприклад. Так що ось така, така головка. Ну і буду у вільний час проєктувати і створювати свій шиномонтажний верстат. Ну і потім у відео обов'язково вам все це покажу. Ну а поки на цьому все. Всім дякую за увагу і до побачення.